Всім привіт, друзі! Вже тиждень, як ми переїхали в Івано-Франківськ, і в принципі весь цей час ми живемо в такому бардаке, тому що половина речей ми відправили собі Новою поштою, щось прийшло раніше, щось пізніше, і коротше у нас оце все складірувалось. І настав как би день, що треба все це перебрати. Я хочу вам показати, що ми купили в цю квартиру, і в принципі, що ми сюди привезли, тому що в Києві ми багато чого викинули. Спершу ми купили ось такі вішаки. Тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук за 100 гривень. Купили в Аврорі. Вішаки, по-нашому вони називаються тремпелі. Взяли трошки всякого посуду. На перший час ми взяли ось таку кастрюльку. Для мене це взагалі міні-міні каструля, тому що вона на 1,5 літри. Коли я виклала її в TikTok, дівчата мені написали, що типу це нормальна стандартна каструля. Ну не знаю, на 1,5 літри це на дві порції супа, можна так сказати. Але вона дешева. І не йдіть, а біжіть в Аврору, тому що зараз там є ось такі тарілочки. Я вихопила найменший розмір. Вони там є глибокі, великі. Вони коштують по 108 гривень за одну тарілочку. І мені чомусь так сильно їх захотілося. Вони такий, знаєте, кофейний пломбір. І ще купила ось таку сковорідочку. Как би тут поміщається одне кілечко кабачка. В принципі, це топ моїх безполезних покупок, але в нас немає сковорідки. Мій улюблений зимовий светрик, я його вже не ношу, але, знаєте, бувають іноді речі, які ти вже не носиш, але так жалко їх викинути і комусь роздати. А насправді я багато речей роздала, я підписницям пороздавала всі свої речі, які в мене були. Ну, саме одяг. І косметику. Мені цей светрик жалко, тому що мені він так подобається, він такий милий, з серденьками. Тому я думаю, що він у мене в Києві рік пролежав, і він буде ще в Івано-Франківську рік лежати, тому що мені якось не дуже хочеться його вдягати. Це речі моєї дівчини. Це її конструктор, який важить приблизно половину всього багажа. І її аплікатор для спини. <laughs> Дві найнеобхідніші речі: конструктор і аплікатор. Я ще кажу, може, ми цей коврик викинемо з цими голками. Ні, ти що, говорить, в мене спина болить, в мене шия болить. Реально можна зібрати. І також тут є наша скарбничка спогадів. Тут всякі з поїздок магнітики. От це ж я здавала кров сіневу. Ця штука. Це я попала в прес-розсилку від Letyshops. Набір для пікніка, типу воно так все стилізовано.